Був вилучений камуфльований одяг, рації, відмички, сканери, тепловізор, інші прилади. І ми рахуємо, що ці прилади вони застосовували для зламу дверей в помешкання громадян, звідки вчиняли квартирні крадіжки. На даний час слідчими вилучено всі ці предмети, оглянуті, призначені експертизи. Крім того, під час огляду автомобіля в одного з затриманих вилучено пістолет, який був споряджений бойовими припасами. Дані особи будуть затримані по підозрі у вчиненні квартирних крадіжок, а також за незаконне зберігання вогнепальної зброї. Попередньо ми рахуємо, що ця зброя використовувалася, оскільки в ній вона була споряджена бойовим патроном і пристосована для того, щоб використовувати її з глушником. Оперативні працівники при спробі їх виїхати з даного помешкання затримали. І в подальшому при огляді вилучили всі вище перераховані речі. Крім того, працівниками поліції було отримано інформацію, що один з учасників вчинення даних злочинів покидає місто Вінниці на автомобілі «Ланос». Був введений план перехват і на виїзді з міста Літин був затриманий даний автомобіль, в якому оказався чоловік, мешканець міста Миколаїв. Також мета перебування в місті Вінниці нам поки невідомо, він нічого пояснити не міг, але чітко прослідковується його зв'язок з даними громадянами, які підозрюються об'єктивно у вчиненні квартирних крадіжок.
Можете пояснити, звідки походження зброї?
Ні.
А які ваші рід заняття? Чим ви займаєтесь?
Нічим не займаюся.